8 січня у Житомирі попрощались із військовослужбовцем Ігорем Голяченком. За упокій душі воїна у Свято-Михайлівському соборі молились рідні, друзі, побратими.
Ігор Віталійович народився у селі Зубринка Володарського району, нині це Хорошинська ОТГ, у 1978 році. Успішно закінчивши місцеву школу, він став до лав Збройних сил України як строковик. Після закінчення служби він вступає і успішно закінчує Міжрегіональну академію управління персоналом за фахом менеджмент.
З перших днів повномасштабної війни Ігор Голяченко захищав кордони України. 1 січня 2024 року під Мар'їнкою на Донеччині під час виконання бойового завдання Ігор Голяченко загинув.
Ми виконували бойове завдання, їхали на бойове завдання, почався артобстріл. Було пряме попадання в автомобіль, в якому знаходились наших 5 побратимів. З нас було 8, повернулися ми тільки втрьох.
Ігор Прокопчук, бойовий побратим Ігоря Голяченка, розповів, що воювали разом із самого початку повномасштабної війни.
В 48-му артилерійському дивізіоні. Тут ми були як брати, недаром нас називають побратимами. Він був головним сержантом реактивної батареї. Ну, він організовував всю роботу батареї практично, бо на його плечах лежала дуже величезна відповідальність.
Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який віддано та до кінця служив ваш чоловік.
Була розмова, що вже довго йде війна, вже потомилися всі хлопці, все. Ну, всі кажуть, що хтось буде вже там якось увольнятися, то по стану здоров'я, хтось там ще якось. Ну, а до нього ми зверталися, а ти, Ігорьок, як? А він сказав, я буду воювати до перемоги.
За період служби у Збройних силах України Ігор Голяченко відзначений державними та відомчими нагородами, грамотами і подяками від Міністерства оборони, від командування Збройних сил України. Поховали Ігоря Голяченка на Смолянському військовому кладовищі. У військовослужбовця залишились батьки, дружина, два сина.
Від початку січня на Житомирщині відновили роботу 704 пунктів незламності. Про це Суспільному розповів Анатолій Дяченко, заступник директора обласного департаменту соціального захисту населення.
Памперси, може, коли необхідно паливно-мастильних матеріалів. Починаючи з п'ятниці, коли зниженням температурного режиму пункти незламності працюють цілодобово. За цей період, тобто в поточному році, понад 5 тисяч жителів Житомирської області, жителів громад могли отримати послуги безпосередньо в пунктах незламності.
У Житомирі діє 19 пунктів незламності, один з яких мобільний, розповідає Микола Дідківський, начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій.
Які ми маємо надати. Всі ті пункти незламності, які
За його словами, за добу до одного пункту незламності звернулися майже 25 людей. Обладнані пункти генераторами та пічками для обігріву, каже Микола Дідківський.
це засоби для того, щоб обігріти приміщення в разі, якщо не буде тепла. Це засоби для того, щоб забезпечити електроенергією пункт незламності, для того, щоб приготувати чай і надати можливість зарядити мобільні телефони або пауербанк. Це засоби першої необхідності для надання медичної допомоги, ну і засоби для тих матерів, які можуть бути з дітками.
Він і те, і те.
Пункт для обігріву працює і в міському центрі обліку бездомних.
Два в одному. Всі
Свою роботу він розпочав у грудні 2023 року, говорить директор центру Геннадій Баньковський.
Мівіну ось тут.
У пункті можна зігрітися, підзарядити телефон і випити гарячого чаю.
Це чи у чергових є чайник, тепло, можете зайти подивитися.
За словами Геннадія Баньковського, до пункту обігріву упродовж вихідних звернулися 9 людей.
У нас є такий пан Василь. До нас приходить не так багато людей, враховуючи специфіку нашого закладу, приходять ті люди, яких не хочуть бачити у пунктах обігріву тих, що знаходяться в місті. Вони є специфічні люди з специфічним запахом, вони приходять сюди. І тут отримують тепло і їжу.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Ракету-носій «Vulcan Centaur», серед вантажу якої 12-сантиметрова пластина з прапором та картою України, 8 січня відправили на місяць із території США. Про це розповів Суспільному уродженець Житомира, засновник та директор британської компанії SpaceBit Павло Танасюк.
Ще з дитинства я мріяв о космічних польотах. Я народився в Житомирі і з того часу постійно мріяв про це. І ще до війни хотів зробити для України такий символічний шаг. Поки що ми не робимо повноцінну місію. Я думаю, що вона буде наступною на місяць для саме України. Ми разом з нашою британською місією, з американською місією відправляємо український прапор. Коли почалась ця нахабна напад з Росії, для нас <clears throat> це стає символом єдності, і ми його відправляємо на місяць, туди, куди не долетіли насправді росіяни. Це дуже добре. Практично між моїм днем народження та днем прапора вони не долетіли, от, <laughs> минулого року. Кожна людина, котра буде дивитися на небо, вона буде знати, що український прапор є і там.
За словами Павла Танасюка, місія летітиме до місяця близько 6 тижнів. 23 лютого 2024 року планують посадку. Олена Ваховська, Суспільне новини, Житомир.
Четверо суток пролежав на полу отакий стульчик, він прикручений до землі. Отак наручниками. Кожні півчаса це заходять, пакет на голову і пішло і током. І здівалися так, я вже нічого не боюсь.
Так пригадує Сергій Сагайдак, багатодітний батько, перебування у підвалі свого будинку у селищі Горностаївка Херсонської області. Чоловік розповідає, що російські окупанти катували його. Дружина з дітьми виїхали з окупованої території раніше, на початку серпня 2022 року.
Ми виїхали в серпні місяці, а чоловік, він же комбайнер у мене, і він залишився, бо ще треба було пшеницю косили, ще подсолнух косили, ще, ну, як попросив директор колхоза, що залиштесь, бо дуже мало комбайнерів, ну, хто буде прибирати, ну, збирати урожай. Ну, от, і він лишився, бо пообіцяв.
Оксана розповідає, що коли окупували лівий берег Херсонської області, по вулицях було страшно ходити.
То ти йдеш в магазин, ти не знаєш, чи ти повернешся. Так нам сіла на мопед, бігом поїхала, швидко скупилася, тому що дуже багато по селу їх ходило зі зброєю. Ну, мені було страшно за родину, за дітей, за онуків.
Подружжя Сагайдак має трьох дорослих доньок. Зараз виховує свого сина та четверо прийомних дітей.
Це біологічний син, Міша, Крістіна, Валічка, Аня – це наші прийомні дітки і оце внуки троє – Кіра, Богдася і Тімур.
Коли перестали працювати банки, лікарні, школи, Сергій вирішив, що Оксана з дітьми повинна виїхати з Херсонщини.
Ми від Каховки 30, 35 кілометрів. І ми отак виїжджали через Василівку, через Запоріжжя і пішли отак на Полтаву, Київ і Житомир. І чоловік уже виїжджав через Крим, через Росію, Білорусію, Польщу, і в Польщі я його зустріла. От, в Варшаві. Сіли і поїхали в Житомир.
Сергій розповідає, що коли виїжджав з Херсонщини в Крим, в Армянську пройшов фільтрацію. І щоб залишитися живим, він збрехав, що родина живе в Польщі, і він їде їх забирати, щоб перевезти в Росію.
Друге я не міг сказати, бо За сім'ю тільки думав десь.
Оксана зустрілася з Сергієм 14 лютого 2023 року в День Святого Валентина. У Житомирі родина Сагайдак знайшла прихисток у шелтері благодійного фонду «Карітас Житомир».
Все нам оформили, такі молодці. Вони нас так підхопили, я безмежно їм вдячна. Не знаю, мабуть, все життя буду вдячна. Діти отримали стрес і, дякуючи психологам, поступово з цього стану виходили. Діти в нас люблять майстер-класи.
Ми граємо в гру.
А у тебя есть тыква и тут тыква.
Да, і треба забирати, в кого більше карт, той виграв.
О, флажок.
Я малюю сніговика. Ми змальовуємо з малюнка перевернутий сніговик. Він має бути отак.
Вверх ногами.
Да.
А чого так?
Бо він подскользнувся, лежить.
Дівчинка говорить, що її та її сестричкам та братикам подобається Житомир.
В школі є друзі, тут ми виходимо гуляти, познайомилися з дітьми і багато друзів у нас тут. Ну, нам подобається в Житомирі. Тут спокійно, да, в Житомирі, чим в Херсоні.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.